Всім привіт! У мене в спільноті, де я виставляла фото щитнів, підписники запитували, де і як їх спіймати. Одразу скажу, що ловити літніх щитнів і весняних – це дві зовсім різні речі. Зараз ми ловимо весняних. Ну так ось, де їх шукати, я детально розповіла в попередньому відео. Кому цікаво, можете подивитися. Тут зосередимося на тому, як їх спіймати. А ловити їх треба тихо і обережно. Ось так. Тихо. Хлоп і є один. А тепер все по порядку. Для самого початку треба впевнитися, що щитні тут є. Для цього треба уважно придивитися до водойому і знайти ось такі штуки. Це щитки від щитнів. Вони часто линяють, і їхні щитки валяються на траві, на дні та просто плавають у воді. Якщо ви їх знайшли, то це вже пів справи зроблено. Тепер далі. Так само уважно спостерігаємо за дном калюж. Якщо ви будете обережні, обов'язково побачите, як щитінь випливає із трави. Але треба бути дійсно обережними, бо він нас бачить точно так же, як і ми його, а може навіть і краще. Ось ви побачили? Тільки що він з'явився. Ось-ось він тут. Оп-оп, хлоп. І ще один. Ось так відбувається справжнє полювання. Я читала в інтернеті рекомендації, де описується, що треба якомога більше зачепити сачком і як можна швидше витягнути це все на суходіл. Але це все не працює. Заплава така велика і трава в ній така густа, що якщо ви будете змагатися із щитнями, хто кого наздожене, я вас запевняю, щитні виграють. Тож не поспішаємо і уважно роздивляємося мешканців висихаючої заплави. А роздивлятися тут є що. Наприклад, двобій синіх равликів чи полювання такого самого синього павука. А ось личинка метелика хоче вибратися назовню і кожної миті може побачити нашу здобич щитня. А ось те, що навіть я не сподівалася тут побачити. Це один з найбільших хижаків нашої річки, який хапає навіть качок, ну коли виросте.
Так, це справжня щука. Тут не тільки угіддя щитнів, а й нерестилище щуки. І таких щурят тут, напевно, тисячі. Ось вам і різниця. Якщо літні щитні живуть там, де нікого більше немає, то наші лапідаруси живуть і навіть не бояться таких хижаків, ну те, що наша щука менша щитня, про це не згадуємо. Ну, ви зрозуміли, основне правило – не ганяємо щитнів по таким джунглях, а висліджуємо їх. Ну і на кінець, якщо полювання у вас не вийде, то звертайтеся. Я сподіваюся отримати посівний матеріал цих чудернацьких створінь. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.